Зустрічі з івано-франківською громадою, аби пізнати її проблеми та найактуальніші потреби, кандидату в народні депутати потрібно поспілкуватися з якомога більшою кількістю мешканців міста. Олександр Шевченко проводить по п'ять-сім таких заходів щодня. Окрім того, в Івано-Франківську діє десяток його громадських приймалень. Команда фахівців працює без вихідних, оперативно реагуючи на кожне звернення.
Що щоденно читаю звернення, щоденно реагую на них. Звичайно, це проблеми житлово-комунального сектора, це проблеми бездоріжжя, це проблеми несоціальної зорієнтованості суспільства, поганої захищеності, особливо пенсіонерів, особливо студентів, які на дев'яносто відсотків націлені виїхати за кордон. Ми втрачаємо потенціал держави, тому треба пенсіонерів не забувати, студентам надавати відповідні робочі місця, тоді наша держава буде розвиватися правильно, і саме місто Івано-Франківськ, зокрема.
Своїм головним майбутнім завданням у Верховній Раді Олександр Шевченко вважає створення привабливого інвестиційного клімату для Івано-Франківська. Адже саме в такому випадку у місті зросте кількість робочих місць. В такий спосіб, переконаний Олександр Шевченко, потрібно боротися з низьким рівнем життя. А поки не отримав відповідних повноважень, кандидат в народні депутати намагається допомогти кожному івано-франківцю зокрема.
Люди і з плачем приходять до нас, і з такими, і з такими, і з подяками. Великі подяки Олександру Леонідовичу зараз особисто надають, тому що вже переконаються, що кожна би людина хотіла бачити місто Івано-Франківськ таке, як є зараз туристичний комплекс Буковель. Кожна людина до цього йде і враженнями ділиться.
Ця громадська приймальня Олександра Шевченка у мікрорайоні Пасічна чи не найбільше з-поміж десятка інших, розташованих у кожному куточку Івано-Франківська. Адже виборчий округ номер один найчисленніший. Він налічує майже двадцять тисяч електорату. У приймальні, яка діє вже місяць, працюють десять людей. Вони розглядають численні звернення не лише від фізичних осіб, але й від різноманітних установ та організацій та передають їх до центрального офісу Олександра Шевченка.